Так. Беру для вас індивідуальне відео знімлю, щоб ви розуміли, яка це машина. Ось така вона. Вона ще холодна, вона ще не заводилася, вона ще не їздила сьогодні взагалі. Ось диски в гарному стані, були відреставровані до алмазного покриття. Центр лишився в фарбі, ну, тобто їх гарно відреставрували і покрили захисною плівкою. Стоять проставки для розширення, гарно помальовані. Ну, тобто вона реально доглянута. Бліни тормозні нові стоять. Ось пороги. Зараз я її відкрию. Ось, ну, нічого по прийому нічого не рухалось, взагалі абсолютно все супер, все прекрасно, всі наклейки, все на місці повністю, нічого не малювалось, низ дверок ціленький, не гниленький, не ржавий, не облізший. В машині чисто, пахне приємно, гарно, ну, дуже доглянута, нализана. Ну, то не то, що її нализували, вона така просто ціле життя була доглянута. І це по ній видно, оці всі штучки є, все повністю таке доглянуте, чистеньке. Ось. Коврики, все гарно, все чисто. Все гарно, чітко і легко закривається. Фари в гарному стані, лінзи відреставровані, точніше нові стоять. Світло просто бомбічне. Люк функціонує, працює, руль не затертий, гарний. Зараз не відкрию. Так. Тросик просто примерз. Я його тут новий поставив, просто він, напевно, примерз цей тросик і зараз не відкриється. Я потім його розігрію, нехай відкриється. Бо він реально стоїть тут новий, нулячий, я його міняв особисто. Ну, на сервісі, звісно. Ось, все загорається, гасне. З півтичка. Абсолютно. Все гарно, чітко, чудово і так далі. Склопідйомники. Все працює. Тихесенько працює мотор. Не димить. Абсолютно, ну, тобто, парука, звісно, це те, що гаряче йде з холодним, ну, то пара, не дим, якщо що. Ну, я думаю, ви розумієте. Все повністю працює, бампер не зацарапаний, не закоцаний, все гарно, доглянуто, свіжо. Ну. Машина реально варта своєї уваги, нічого не потріскано, ну, машина реально доглянута, нема про що розказувати, тому що тут видно все самому. Приїдьте, просто переконайтесь, подивіться. За ціну ми домовимося, думаю. Ну, ніякої рижиків, ніяких арок, нічого гнилого немає. Все зашумлено, ось заводський герметик на арці, ржі ніякої немає. І так далі. Все супер, тут теж все добре. Все прекрасно, ніхто нічого не малював, не рухав. Чисто то, що я вам сказав, і все.